Чому я бачу відблиски, ореоли та інші небажані оптичні ефекти? Інколи пацієнти з катарактою після операції стикаються з небажаними оптичними ефектами, які ще називаються дисфотопсією. Ореоли, відблиски та проміні світла бувають більш помітні в нічний час та при тьмяному освітленні і більш характерні для мультифокальних лінз. Ці скарги виникають в період між операціями на одному та другому оці. Людині потрібен певний час для нейроадаптації, тобто звикання до мультифокального зображення зоровим аналізатором головного мозку. Отже, через деякий час ці скарги проходять. Інколи пацієнти після операції зазначають в полі зору яскраву дугу або ж тінь у вигляді півмісяця. Це так звана негативна дисфотопсія. Вона виникає приблизно в 12% пацієнтів. Точної причини, чому вона виникає, лікарі поки що не знають, але вона проходить за деякий час. Інколи причиною світлорозсіяння може стати вторинна катаракта. В такому випадку ці скарги виникають в більш пізній період після операції. З цією проблемою ефективно справляється як лазер. Якщо ж відблиски, ореоли та світлорозсіяння не проходить тривалий час, зверніться до вашого лікаря. Можливо, необхідно призначити спеціальні каплі, які ви будете капати на ніч, для того, щоб зменшити ці небажані ефекти.